Привіт, друзі! На огляді у нас трифазне реле від компанії TOMZN. Називається TOVPD3-63VA. Реле серед трифазних саме популярне. Так само можна його назвати народним завдяки низькій ціні та високій якості. В чому відмінність від однофазної, яке ми розглядали в минулому огляді? Зрозуміло, три фази. Ще раз, постачається в такій коробці, де намальовано так, як воно і виглядає. Написано виробник, назва, кількість в упаковці одна штучка. І так, що воно вміє? Вміє захищати від низької та високої напруги, від дисбалансу трифазної напруги, від асиметрії фаз і від перевантаження по струму. Підключити його потрібно для того, щоб воно працювало правильно, треба задіяти всі три фази. В мене з'єднані в одну, тобто в мене однофазна мережа в будинку. Якщо воно перевірити можна і в однофазній мережі, воно буде світитися, буде показувати ноліки, але от його не можна налаштувати, будуть світитися, що занижена напруга. Ось тут я показую перебільшена напруга, якщо буде вимкнення в робочому стані реле, буде світитися, якщо буде вимкнення реле у випадку перебільшення напруги, буде світитися оця кнопочка, якщо менше напруги ця, якщо перебільшення по струму, буде світитися ця. І якщо ми включаємо одну фазу, підключаємо, то світиться оця переменшення по вольтажу, і оця зелененька кнопочка робочого стану світитись не буде. Якщо підключено всі три фази, то показує зелена лампочка, показує, що все в порядку, все працює. І так, реле, перша кнопочка вимкнення живлення, можна вимкнути реле. Реле вимкнути, тобто всі споживачі відключені від мережі. Ну і так само можна увімкнути. Далі звичайна кнопочка, як завжди в цих реле TOMZN, сет налаштування і вибір для того, щоб можна було збільшити чи зменшити якийсь параметр. Перше налаштування, заходимо, утримуємо кнопку Set, трошки треба потримати. Ми заходимо в P1 режим. Тут виставляється час затримки ввімкнення живлення після подачі електроенергії. Він виставляється від 1 до 500 в секундах, вимірюється за замовчуванням 10 секунд. Ну, можна хто як, але не ставити 1, 2, 2 секунди. Краще б я радив поставити 10, 20, 30 секунд, щоб не поспішати включати, вімкнути ваших споживачів після того, як подали енергію. А її зараз часто виключають, тому краще поставити трошки довше.
Другий параметр — це значення спрацювання захисту від перенапруги у вольтах. За замовчуванням 270, а взагалі можна від 230 до 300 поставити. Далі. У 2 значення відновлення живлення при перенапрузі. Знову побачимо за замовчуванням 265. Ну і регулюється в діапазоні від 225 до 295. У 3. Час затримки відновлення живлення при перенапрузі. Теж в секундах, за замовчуванням стоїть 30 секунд. У 4. Час спрацювання захисту від перенапруги. Тобто, якщо буде висока напруга, ми виставляємо цей параметр від 0,1 секунди до 30 секунд. За замовчуванням стоїть 1 секунда. Ну, тут, звісно, краще ставити чим швидше, 0,1 секунда. Можемо і так і зробити ми. У п'ятий параметр значення спрацювання захисту від зниженої напруги. За замовченням 170, ну, в яких межах не буду називати, щоб не затягувати відео. У 6 значення відновлення живлення при зниженій напрузі за замовченням 175. У 7 час затримки відновлення живлення при зниженій напрузі. Це в секундах, 30 секунд. У 8 теж важливий параметр — час спрацювання захисту від зниженої напруги. Ну, знову ж бажано поставити, він не такий важливий, як при високій, але бажано все одно поставити. Чим менший час, тим швидше реле спрацює і більше шансів, що врятує побутову техніку. У 9 значення для калібрування показань напруги. Це у відсотках. Його можна від мінус 9,5 до плюс 9,5% від напруги можна калібрувати. У 10 значення дисбалансу трифазної напруги. Тобто, якщо дисбаланс між фазами буде більше 30 вольт, тобто на першій, наприклад, 220, а на другій 251 фазі, то реле вимкне всі три фази. У 11 значення дисбалансу, при якому реле назад увімкнеться. Тобто було 30, воно вимкнулося, значення дисбаланс між фазами. При зменшенні дисбалансу між фазами до 25 воно увімкнеться. У 12 <clears throat> перемикач захисту від асиметрії напруги фаз. Тобто його можна виключити або увімкнути. Далі йдуть вже це по струму йдуть параметри налаштування спрацювання захисту від перевантаження струмом. Тут в амперах саме реле розраховане на максимальну потужність 63, і воно регулюється в межах від 3 до 63 ампер. За замовченням стоїть, бачимо, 30. Це 2. Це час затримки відновлення живлення при перевантаженні по струму. Це в секундах цей параметр. Це 3.
Час працювання захисту від перевантаження струму. Так само можна поставити мінімальне 0,1 секунди і, здається, до 30 секунд. Це четвертий параметр значення калібрування показань струму. Можна його калібрувати. Теж у відсотках. За замовченням стоїть 4, мінус 4, а так в цілому в діапазоні від мінус 9,5 до плюс 9,5. І останній параметр це 5 встановлення циклів безперервного навантаження по струму до повного відключення. Це в разах. Тобто або виключити взагалі повне відключення, або можна увімкнути, наприклад, один раз, два до 30, ні, до 20. Ну, поставимо, що в нас як і було. Ще раз нажимаємо, кінець налаштувань, ще раз нажимаємо Set, і тоді всі наші налаштування в цьому реле збереглися. Ось таке реле, цілком гідне, якісне, працює тривалий час на багатьох моїх знайомих та на об'єктах, де ми їх встановлювали. Зауважень, в принципі, немає. Що треба зауважити, що воно спрацьовує наприклад, при пропаданні одної з фаз, вимикаються всі три фази. І, ну, я рахую, що це не є недоліком цього приладу, а є його особливість, яку просто варто знати. Ну, я нібито все розповів. Купити дане реле можна у нас в Україні в нашому інтернет-магазині. Відправка в день замовлення. Посилання, де його купити, я залишу під відео. Якщо у вас є питання стосовно цього роботи, цього реле, або, може, зауваження щодо нашого огляду, пишіть в коментарях, будемо раді читати вашу думку. До зустрічі на каналі нашому. До побачення всім.